Всім доброго дня! Я є на вулиці Малоголосківська, тридцять два В і маю в продаж комерційне приміщення. Ось так виглядає будинок. Будинок є введений в експлуатацію. Ось вхід і поруч зразу вікно. Площа цього приміщення тридцять чотири метри квадратних. Тут трошки пінопласту. Не видно його повністю об'єм, площу, але тут є площа тридцять чотири метри квадратних. Всі комунікації, електрика, світло, каналізація, все є заведено в приміщення. Ціна буде в описі. Кого зацікавило, телефонуйте. Всім гарного дня.